Друзі, доброго здоров'я! Як відомо, за кожною релігійною формою стоїть суть. І якщо ми з вами говоримо про Великий піст, то ви розумієте, що такі варіанти роботи над собою існують у всіх релігіях світу, і користь їхня, як для мене, сама проста. 40 років ходження по пустелі, 40 днів Христа в пустелі. Багато інших шкіл теж практикували утримання себе, для, як я в минулому ролику сказав, для того, щоб записати нову інформацію, треба переписати стару, тобто 40 днів утримання від того чи іншого, чи харчу, чи в тій чи іншій справі. От питання зараз навіть не є в клітинній свідомості. Питання в часі посту є подолання рабської прив'язки до будь-чого. Тобто так створений наш механізм людський, і ми його прийшли пізнати в світі пізнання добра і зла, що для того, щоб працювати зі злом, яке сингульовано кожен носить у собі в тій чи іншій формі прив'язки до минучого, треба прив'язатись до неминучого. А щоб прив'язатись до неминучого, треба зрозуміти, як діє механізм. І механізм, властиво, діє в тих 40 днях переписування інформації. Але давайте повернемося до простої думки, чого ж ми стільки про тих рабів говоримо і де ми успадкували то рабство. Насправді для мене це дуже просто, тому що більшість з нас виховані в совітській системі, і вона насправді виховувала людей таким простим банальним механізмом. Вона зомбувала через мас-медіа простим механізмом. Перше головне – окреслити ворога, який насправді не є ворог, і ввести людину в внутрішнє протистояння з тим ворогом. Ворог зазвичай малювався завжди дуже сильним для того, щоб в людині викликати другу енергію. Це страху перед тим ворогом і бажання боротися проти нього через страх. Так от проблема в боротьбі ще з ведичних часів є описана, що не обов'язково воїн бореться через страх. Через страх бореться тільки найнижчий рівень, рівень рабів. Бо існують воїни теж і на рівні найманців, на рівні ідейних натхненників або на рівні вихованців, тобто, ну це так, якщо їх окреслити, синів можна назвати. Питання в іншому, з іншою якістю внутрішньою можна боротися з ворогом. А от радянська система завжди стягувала нас до ідеї трансформації нашої боротьби в рівень рабської боротьби, а отже налаштування всіх нас на рівень рабської свідомості. Ось в чому є її проблема. Теж і раби будували фантастичні речі, і ви бачите, скільки на сьогоднішній день залишено ними, їхніми цивілізаціями дуже гарних речей мистецтва. Але повірте мені, це ж саме могли збудувати і сини. Тому Ми зараз пожинаємо через ті всі війни насправді наслідки того, що люди не трансформували свою свідомість і не відмовились від рабськості. Отже, повертаємося до нашої теми, це є піст. Так от, я можу давати якісь конкретні, ділитися досвідом, хтось там просив якісь давати конкретні поради стосовно там чи харчування, чи моєї практики. До речі, я це роблю. А якщо ви перейдете на цей канал і побачите, що там є така галочка «Спонсорувати». Якщо ви перейдете на спонсорство, я кожного дня записую коротенькі шорти по одній хвилині навіть стосовно того, що я роблю конкретно. Але я вважаю, що це некоректно ділитися на широкий загал, тому що це б виглядало як якась пропаганда. А я не є унікальна людина, я є звичайний чоловік, я є, скажімо так, 1/12, представник 1/12 людства, і тому я вважаю, що неправильно тільки свою позицію доносити і свою практику. В інших може бути інша практика, і вона теж дуже помічна. Отож, повертаюся до головної ідеї, про яку хочу сьогодні сказати. Останнього ефіру ми з вами говорили про три види рабів – сплячий, бунтуючий і мирний. І от чому такий акцент на рабів? Тому що в більшості всі ми пробуємо пробудити нарід, пробудити своїх близьких, пробудити своїх знайомих і сказати: друзі, давайте використаємо ту методику, яка може зупинити війни назавжди. Це безглузда розтрата людського часу і енергії в нікуди. І давайте перейдемо хоча б до творчості, до співтворчості. Давайте змагатися в тих проектах кращих, які ми можемо зробити. Давайте перестанемо банити так само політиків, все, що нас оточує середовище, і творити спільно любий з позитивних механізмів. Недавно з паном Юрієм Ситником ми про це, власне, спілкувалися. Творити нову реальність кожен на своєму мікрорівні. Я не проти глобальних проєктів, але давайте почнемо від мінімальних. Бо ідейні натхненники можуть дискутувати про ідеї, але люди, які прив'язані до рівня раба сплячого, їм треба хоча б перейти на раб бунтуючий. І тому ви бачите мене, що я дуже часто підтримую насправді людей ідейно, тих, що пробують вийти з свого попереднього середовища через бунт, але перейти далі. І от важливий акцент, який ми, власне, говорили на останній зустрічі, це раб мирний. Бо слово смирення нічого не має спільного з, як я вже на одному ролику не буду згадувати, можете подивитись ролик з сестрою Марією, ми обговорили це, і там ціла розмова є на цю тему. Але, власне, я до чого хотів до іншого привести. Коли в людині є оцей внутрішній мир напрацьований, тоді людина, відмовившися від любих прив'язок, які що їй не дають? Не дають їй часу і енергії на творче проявлення себе в світі. От в чому проблема рабства.
То все, що вам конкретно заважає, з цим треба попрацювати 40 днів. Від цього треба відмовитись. Чому, наприклад, в більшості пропагують не їсти м'ясо 40 днів? Та тому, що м'ясо – це є важкий харч, який важко травиться, і КПД, тобто коефіцієнт корисної дії з його травлення є дуже низький. Молочні продукти чому пропонують відмовитись? Так, тому що всі, грубо кажучи, бактерії множаться в молочних продуктах. Ні, деяким людям це корисно, але щоб відрізнити, кому корисно, кому не корисно, пропонується всім відмовитися, а тоді ті, кому це корисно, самі це відчують. А що таке бродіння в організмі? Це негатив, правда? Ну, теж впливає на свідомість людини, теж впливає на спосіб мислення. Але я хочу до іншої ідеї перейти. Отже, коли людина переключається, чим вона переключається? Миром. А мир, людина, яка осягнула мир, вона розуміє дві речі. Особисту відповідальність і мету в житті. От вона має ці дві речі, ключові, які ми говорили, які переключають раба фактично з бунтуючого на мирного, який потім стане ким? Стане виконавцем. А виконавець може дойти до кого? До ідейного натхненника. Так от, ідейні натхненники можуть співпрацювати з виконавцями, але дуже важко співпрацювати з рабами, і фактично людство повинно відмовитися від цього рівня взагалі, присутності такого рівня людей. А щоб на фізиці нас не було рабів, то треба теж відмовитися від них і на рівні своєї свідомості. Ну, тому що ще до, як я казав в останньому ролику 1950-го, у нас ще було розділення на чорних і білих, правда, в Америці? Хоча це сама демократична країна. А відповідно, до 1861-го ще було панщина на Україні, а ще донедавно я от чув, що в нас є такі регіонального рівня царьки, про яких дотепер говорять, що пан приїхав. Чому? Ну, тому що цей пан є землевласник. Come on, друзі, та земля належить українському народу, і всі надра. Розумієте, що ми самі своєю свідомістю привели їх до такого проявлення. Так от, я хочу повернутися до головної ідеї в цьому часі посту, над чим би я просив кожного пороздумувати, і ця кількість роздумувань перейде в якість формування реальності назовні. Так от, перше, мета в житті. Чого я конкретно прийшов в цей світ? Якщо на це питання ми дамо відповідь, тоді є зміст і посту, і роботи над собою. Тоді є зміст роздумів над тим, чи я во ім'я своє і від себе, від свого я йду в піст, чи я все-таки співпрацюю з Логосом Христом, бо я говорив в більшості про християнський ключ, який пройшов тих днів посту і трансформував себе до рівня людини, яка воскресла і запропонувала всім нам, як людям, світлосяйну трансформу. Ну, це вже я забіг до мети своєї особистої бачення процесу. Але ж кожен з нас повинен зрозуміти, що якщо ми хочемо усвідомити відповідальність і власність за ту землю, за це навіть майно, яке тут є, то треба бути внутрішньо синами, а син тоді проявляє, розуміючи мету, відповідальність за неї. Але ж для того треба відмовитися від рабських прив'язок. Бо людина, яка лежить на дивані і Зранку до вечора, пам'ятаєте такий совітський мультик про мальчиша і мальчиша, та? От там було намальовано цей штучний ніби інтелект і штучний рай, який його сформував і той розжирів. Так от питання людини, котра не подолала в собі рабську прив'язку до чого-небудь, приведе до деградації, це правда. Але ж з другої сторони, людина в іншому рівні свідомості, найманця і сина, або, як я кажу, виконавця ідейного натхненника, вона має чим зайнятися, її цікавить проект трансформації. Така людина візьме відповідальність і за своє майно на рівні ОСББ, а так само і за своє майно на рівні держави. А це передасть по резонансу енергію всі інші країни, теж Європи. Я довгий час жив в Італії, я поїздив по всій Європі, я був в Америці, я бачив свідомість людей. Вони не користаються благами надр землі, на якій вони живуть. Це все узурповано в більшості, ну, якщо не олігархами, то середнього рівня покрою, але в більшості глобальним бізнесом, глобальним урядом. Він це підпорядкував. Чому? Та тому, що люди менших бізнесів не зуміли зорганізуватися на даний момент. Давайте ми навчимося зорганізовуватись. Давайте не протиставити себе людям з великого бізнесу, бо вони теж мають клепку і теж не хотіли бути в тій системі. Багато хто з них. Ті, що хотіли, багато повтікали, інших знайдемо і видворимо. Питання є механізму, який ми маємо вже напрацювати для співпраці між собою. І от оця усвідомленість, і тому з цієї причини я закликаю вас часто дивитися ці історичні канали, щоб ми зрозуміли, що наше є, ми успадкували, і що ми успадкували ще з часів Трипілля, з часів Антів, що у нас тут знаходиться, де ті колиски, де ті, з часами ви зрозумієте, де ті енергетичні ключі, які є. Один з підписників мого каналу, він, здається, називається Шпаруза, властиво, там є такий дуже поважаний мною чоловік, який, властиво, і говорить про енергетику, говорить про свій погляд, говорить про те, що він бачить. Та? І він говорить про ті цікаві історичні моменти. Я недавно дивився ролик, 2 роки тому ним записаний, грандіозно, та? Чому на яких зламах, де була заснована цивілізація, і чому в тих моментах є центр. І чому певні люди, зв'язані з масонерією, а це є гарні організації тільки з мінусовою ціллю. Вони гарно себе організували, вони правильно себе організували. Але, на жаль, цілі поставили мінусові і, ну, бачите, не привели до трансформації людства. Але я про інше. Так от він говорить, чому вони в певних точках і в певних місцях хотіли засновувати свої треті Єрусалими, і чому, власне, на українській землі. Та є ж купа народів, де вони вже володіють майном, де володіють територією. Не просто так ця українська земля має цю енергетику. І ми дійсно включаємося в ейдос, а через ейдос в енергію цього народу, коли ми використовуємо мову цього ейдосу і цього народу. Іншою мовою ви включаєтеся в інший ейдос іншого народу. І це треба зрозуміти. Я це знаю. Я прожив купу років в Італії, я прекрасно розумію, як я себе почуваю, коли я переходжу на їхню мову. І я чудово розумію, що зі мною відбувається, коли я слухаю інформацію з Англії на британському акценті, а коли я говорю з американцями і дивлюся їхні фільми на на американському акценті. Інший потік відчуваєш вібраційно, інший вплив. Тому, маючи цей досвід, я просто з ним з вами ділюся і заохочую до усвідомлення. Потім поговоримо про відповідальність. Але що важливо, відповідальність на фізиці може бути в тієї людини, теж в часі посту, котра усвідомила глобальну ціль, для чого вона тут живе. І якщо це трансформація свідомості, якщо ви згадаєте про трансформацію людства і для чого ми прийшли в цей світ, тоді у вас буде ціль напружитись наступних 2, 3, 4 роки і попрацювати просто так. Мається на увазі безкоштовно, мається на увазі альтруїстично, для зміни всього, що нас оточує. І в цій державі, і в світі. Оця жертовність, яку ми проявляємо зараз для людей, котрі є на фронті, я дуже заохочую її проявити для зміни середовища довкола нас. Кожен на своєму рівні відповідальності. Але так, щоб ті люди, котрі повернуться з фронту, потім мали за що зачепитися на цьому світі. Дякую всім за перегляд. Заохочую вас до лайку. Кажуть, що воно просуває цю думку далі. Ну і до підписки, бо я так бачу, що десь відсотків 40 з тих, що мене дивляться, досі не підписалися. Та неважливо, я думаю, що ви і так знайдете наступні ролики, але якщо ви хочете, щоб вони появлялися частіше для вас, то натисніть той дзвіночок, натисніть ту підписку, та й до зустрічі тоді в наступному ефірі.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.